Доброго часу дня! З вами я, Ксенія Кармазіна, і сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги ще одну кінезіологічну вправу для дітей шостого і сьомого року життя, яка називається «Ніс - вухо». Що це за вправа? Одною рукою ми доторкуємося до носа, іншою рукою до вуха. І необхідно, ніс не треба зажимати так, щоб неможливо було дихати, можна триматися за кінчик носа і, звичайно, дихати, і за вухо. І нам треба поміняти місцями. Одна рука візьметься за ніс, інша за вухо. За ніс і за вухо. За ніс і за вухо. Звичайно, спочатку робимо дуже повільно, потім починаємо прискорюватися. Коли вже буде виходити робити швидко, можна ускладнити цю вправу. Між зміною буде хлопок. І поміняли. І поміняли. І поміняли. Вправа сприяє розвитку міжполушарної взаємодії лівої і правої півкулі мозку, а також сприяє покращенню відносин батьків і дітей, якщо робити цю вправу разом. Тому бажаю вам теплого спілкування з вашими дітьми. На все добре!